Доброго ранку, підписники мого каналу і гості, які зайшли на мій канал. Сьогодні відео про малину. Мабуть, ви подумаєте, чому так зарано. Ось. Але я вже думаю, може, навіть і запізно. Ну, деякі агротехніки. Ось. Тому що малину садовлять дуже рано. Поки вона ще не випустить нових цих, ну, зелених гілочок. А на півдні тепло, то може й садовлять, мені здається, і в будь-який час. Тому розкажу про малинку. Це в мене червона малинка, ремонтантна. Зрозуміло, що вона обрізана. Такі тільки одні стовбурці, щоб було тільки видно, де вона. Потім підуть звідси багато і буде кущ гарний. Ось, хочу про цю малину розповісти. Це малина червона Геракл. О, дуже її рекомендую. Смачна. Дуже солодка, велика. Вона така конусоподібна, велика. От, з приводу хвороб. Вона в мене перший рік. І тому сказати щось про неї не можу. В цьому році вона в мене не хворіла. Ось, звичайно, вона замульчована листям, тому що малинка любить вологу. От, ну як? Бо в неї поверхневі такі, багато поверхневих коріння. Тому засуху вона не любить. От. Це моя перша малинка. Зараз вам покажу іншу ще свою жовту малинку. Так, ця малинка називається Геракл, червона. Так, жовта малинка. Зараз я вам покажу жовту малинку свою. Ось. Жовта малина в мене вже давно. Так, тут вона в мене ось. Ось, я тільки її почала мульчувати. Хочу вам показати, бо це раз принесла, воно таке вологе, да тяжке, да трохи запихалося. Думаю, зніму відео, потім вже домульчую. Ось я покажу, який слой я ложу. От, це воно вже і збилося. В общем, сантиметрів 10. Якесь каміння попало. От.
Воно буде перегнивати, не давати волозі уходити, і буде компост. Так, це в мене малина. Якщо точно, то я знаю Геракл, то цю мені казали жовтий гігант, але я не впевнена. Ну, так, по деяким сортовим якостям я дивилася в інтернеті, то це вона. Що я хочу розказати про цю малину? Це малина, ну просто рекомендую, вона дуже класна. Вона в мене вже років 5. Ось я вам хочу показати. Це ми її підв'язуємо на рівні забору. В цьому році вона була 2 метри. Раніше то теж ґрунт був дуже поганий. Ось, і поки я не мульчувала, вона така була, ну, метр 50 десь може. Ось. Коли почала мульчувати, я ж кажу, в цьому році 2 метри була. Чим вона класна, ця малинка? Я вставлю фото, якщо вийде. 5 років ні разу не хворіла, ні разочечку. В цьому родить гілляки просто, ну, гнуться до такої степені, що ось я вам порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім корчиків у мене було, кущиків, там я досадила. Це ми їли малинку цю, я заморозила, ще й трохи продавала. А ще й в цьому році було несприятливі погодні умови. Якраз коли вона почала плодоносити, почались дощі. Дощі кожен день і холод. Ой, і з-за того, що вона така була зовсім обліплена, то деякі ягідки підгнивали, я бистренько вбирала, і все було нормально. Ну, і вона не хворіла. От що. Дуже хороша, дуже багато родить. От. Ну, головне, я ж кажу, щоб вона була замульчована гарно. Ось, поживна була там, поживний ґрунт. Отакі геть молодесенькі віточки, бачите, курчики. То я не зрізала, то тут будуть ягідки ще літом. Так вона плодоносить, починає осінню. Та Геракл раніше. Та десь в кінці літа, а ця на початку осені. Так, це жовтий гігант. Дуже вам рекомендую цю малинку.
Ну, по малині, оце в мене два вида. Все, що я знаю, я розповіла. А, ще, звісно, ось корчики, вони що розростаються. Ну, хтось вирізає, викидає. Я ні. Я відкопую. От, вона гарно розростається, ця малинка. І потім продаю. От, малинку, ці корчики самі. От. Або осінню, або навесні. Потім вже ж я, настільки вона мені добра, ця малина. Я ж кажу, що і плодоносить дуже гарно. От, що я її ще так думаю, тут буде дуже зручно, тут стовпчик вже є один. І тут поставити, бо її треба підв'язувати, вона буде, я ж кажу, метра два. Ось, і оце ж я посадила знову жовта малина, це жовтий гігант. Єдине, що хочу сказати, вона з легкою кислинкою. От. Якщо йде дощ, дощів, як в цьому році, трошки кисліша. А от коли в тому році було сонячно і не було дощів, вона була солодша. Але все одно це легка кислинка. Ось. А Геракл, вона, ну, солодка-солодка, ну, дуже, дуже, дуже вкусна. По лежкості, от скажу, що та, що та дуже добра. Вона не, ну, така не мнеться довго, дуже класна. І морожу я її, вона, ну, прекрасна малина. Ось ще хочу вам показати грудень. Прийшлось прикрити ящичком, бо кішки зламають. Дивіться. Це нарцис вже вийшов. Надо його якимсь чимось, може, ельником прикрити, щоб не замерз. А це прикрила морозник, бо щось його геть розвалила, боюсь, щоб кішки його теж не добили <laughs> той морозник. От. Хочу ще вам одну травку показати, дуже класну. Дивіться, грудень. Яка вона гарна, варіагатна. Це райграс бульбоносний. Він не кореневий, що мені подобається, не розповзається. А там такі бульбочки. Він виростає потім десь сантиметрів 50. От, потім колосочки. А потім він тако всихає, я взяла його, обрізала, коли пересаджувала. І він ще наростив ось до зими. І подивіться, який він класний.
От. А бересклет взагалі, дивіться, які барви. Всі. Ну, і червоне, і жовте, і зелене, і бордове. Просто він, ну, прекрасний в цю пору року, зимою. Дуже гарний. Ось, оце, як завжди, мені щось хтось зламав, то я так підсадила, треба занести в свій цей череночник, бо жалко. Так, ось таке відео у мене про малину. Надіюсь, що комусь воно буде на допомогу. От по сортам. І от, ну, я ж кажу, агротехніку. Це вже кожен вибирає сам, чи дати хімічні добрива, чи так, як я, органіка. Але ж я кажу, якщо не замульчувати, то прийдеться поливати. А ще забула сказати одну річ. Жовта малина так точно вона не любить сонце. Повністю сонце ні. Там в мене якраз виходить гараж, а там забор, і там такий полузатінок. Червона малина, там горіх, там теж такий, ну там легкий полузатінок, а там, де жовта, такий більш сильніший. Пробувала я її садити геть на сонці, вона горить, не знаю, ну, може, якщо сильно замульчувати, ось, і поливати постійно, багато, але я на це не маю ні часу, ні, тим паче вода в нас, як сказати, яку ми платимо через лічильник. Тому мені замульчувати <laughs> листя, тим паче, що мені сусіди принесли. Ось, і я собі замульчувала. Дивіться, яка гарна лаванда. Дуже гарна. Така. Я її обстригала осінню, лаванду. О, а це мій малесенький пухироплідник, покажу вам. Листя навіть не скинув. Дивіться. Називається Little David. Девід чи Девіл. От я вам не скажу це точно. Це буде такий невеликий кущик. Але навіть і листя не скинув, хоч і мороз був. Дуже класний. Ось. А це в мене я тако сажу, щоб плелося. Жимолость капріфоль теж з листям. Гарно. Дуже.
А там у мене, так як сказати, ручійок сочітку. У мене був глиняний горшок, тріснув, да й о, я так зробила. <laughs> Таке придумала собі ручійок зачітку. Так, добре, все, не буду вас відвлікати другим чимось. Головне про малину розповіла. Ось. Тому всім гарного дня. Кому подобається канал, підписуйтесь, будь ласка. От. Дякую всім за увагу. Мирного неба нам над головою.